Вітаю всіх! Хто дивився моє попереднє відео, той бачив, що я зробив двокорпусний окучник. І по ідеї, слідуюче відео повинно було бути, як я його іспитував. Але цього відео не буде, тому що в мене були серйозні проблеми з цими окучниками. І відео мені не вдалося зняти, але це деталі більш потім я більш розкажу. Справа в тім, що в нас декілька неділь йшли дощі, а в мене земля з суглінок. Потім вже декілька ось неділь, як стоїть сонце, і земля спеклась так, що окучники навіть не хотіли лізти в землю. Просто скакали поверху. От. Але методом регулювання, проб, ошибок. От. І в мене ще одна була проблема в тому, що окучники різні, різний угол атаки, різна конструкція. Якщо один хорошо заходить уже в землю, то інший не хоче. І наоборот. Тому прийшлось регулювати, прийшлось <clears throat> так пройти декілька метрів, знову регулювати, пройти декілька метрів, знову регулювати. І фактично мене всього тут вісім рядків, і я <clears throat> практично всі ці рядки регулював уже під кінець, коли вже нічого, нічого, нічого було знімати. Я наконець-то відрегулював окучники і ось так от окучив. Не знаю, дивіться, спеціалісти, гарно воно вийшло чи не гарно, добре чи не добре, але як є, так є. Справа в тім, що я окучив <clears throat> ще картоплю, яка не зійшла. Але пішло вже зілля, тому моя була задача це зілля прибити, воно таке невеличке, його убрати. І потім, якщо <clears throat> воно повторно піде рости, я тоді вже їжами пройдусь по рядках, щоб зверху збити зілля і також з стінок Оцього, цієї розори. Ну, не знаю, отак от получилось. Так, як получилось. <clears throat> Ну, і в подальшому я ще вибрав тут деякий час і працював над трактором. Давайте підійдемо до трактора, і я більш детально розкажу, що я робив. Перед вами це новий трактор, котрий я дороблюю. До речі, я цим трактором окучував картоплю, яку я показував тільки що. І що цікаво, ніяких в мене проблем з пробуксовкою не виникло. Хоча земля була дуже жорстка. От. На це мене радує. Я боявся, що будуть пробуксовки, в мене можуть бути проблеми, коли окучував картоплю. Якби, звісно, у мене була земля піщана, то я би давно все зробив би і все настроїв би. А так земля дуже тяжка. І взагалі-то я окучую кожен рік. Но, мабуть, такої твердої землі я ще не зустрічав у мене, як у мене зараз. Чомусь так в цьому році. Не знаю, як усіх в цьому році, але у мене іменно так. Ну так, механізм підйому такий в мене є. Не знаю, чи я показував, чи не показував. Значить, що я зробив? <clears throat> Після довгих вагань, роздумок і всього іншого, я все-таки вирішив зробити тормоз такий, як він стояв на цьому тракторі. Чому? Тому що мені більше всього потрібен стояночний тормоз. Тобто, щоб я міг зафіксувати трактор на якомусь ух, такому горці, якомусь нахилу, от щоб він мене не котився. Е, допустим, ми, мені виїхати із двору на дорогу, потрібно перед воротами зупинитися, а в мене тут нахил в сторону дороги. Якщо я зупинюсь, то мені треба глушити двигун, ставити на скорость, іти відкривати ворота, От, і їхати. Тому що якщо я не заглушу двигун, то він мене просто покотиться в ворота. Тому мені більш всього потріб, потрібен стояночний тормоз, а не той тормоз, котрий просто тормозить. От, тому що тим, котрий просто тормозить, я хотів зробити ножний такий тормоз, мені якби не зовсім потрібен, тому що я не так часто їм користуюсь. користуюсь. Але я поставив оцей рідний і вже іспитав його. І ви знаєте, <clears throat> він повністю мене все удовлетворяє. Він у мене став не ножний, а ручний, я зробив так. От, але дещо я тут таке новшество зробив, чи як би сказати. Якби я його поставив на штатне місця, а він тут прикручується, то у мене ця ручка була б на такій от висоті, почти на рівні голови. Тому цей варіант у мене не проходить, я вирішив зробити по-іншому. Я взяв до уголка десь сімдесят на сімдесят, приварив болти по ширині оцих гнізд і прикрутив оцей, перевернув його на сто вісімдесят градусів і прикрутив оцей сектор, цю ручку із сектором. І приварив все це діло ось тут, до нижньої частини. Вон він виглядає. Для чого я перевернув ручку? Тому що якби я не перевертав ручки, я не зміг би тормозити. Вона в мене не фіксувалась би. Тому що я ось тут приварив отакі уші. От, і в ці уші я привод, поставив привод нашого е, рычага, котрий нажимає е, на сам тормозную, как бы, ну, на, который на, сам на штекер, который в роз, тормозні колодки роз, роздвигає. От, тому <clears throat> мені прийшлось перевернути на сто вісімдесят градусів. І зараз, коли а в стоковому е, варіанті він На, е, крепиться на самому низу, отут во. От, і таким чином, якби вище е, сама, получається, у нас е, ось. От, і я коли тяну вперед, <clears throat> то він мене все входить, а там треба було назад тягнути, тому що вона нижче осі. От, тому <clears throat> мені прийшлось перевернути на сто вісімдесят градусів. У мене зараз е, фіксація е, працює, все працює. Я і спитав, значить, якщо я е, отрегулював так, що якщо я цією, навіть слегка я е, починаю ручкою отак от тормозить, то е, барабан становиться мертво і колеса задні фіксуються теж е, мертво, от, не прокручуються, тобто моментальний, е, моментальна зупинка виходить. Але <clears throat> до щелчка, тобто до фіксації, не доходить. Тобто оця ручка в мене е, якби тормозить, але не, фікси, не, не фіксується, якщо так легко нажати. А якщо крепше нажати, то буде щелчок. От давайте продемонструємо. Все. Якщо чутно було, щелчок був. І він стоїть уже фікс, тормоз на, на, на стояночному тормозі стоїть, вже він нікуди не покотиться. Для того, щоб зняти з стояночного тормоза, нажимаємо цю кнопочку і все. І він у нас готовий їхати. Тому я кажу, що ще раз, що був у мене такий проблемний, проблемне питання, який тормоз ставить, ножний чи ручний, і все-таки я вирішив, що краще зробити так, як я зробив. Тепер мене, мені було дуже неудобно, якщо пам'ятаєте, я в відео казав на випробуваннях, дуже, так сказати, некомфортно було їхати, тому що не було куди поставити ноги. От, у мене тут уголки виходили. Приходилось між цими уголками ставити ноги, і воно якось дуже не альо. Тому я взяв отакі от дві металеві пластини, вирізав з цієї сторони, з тієї сторони. От, і підварив. Зараз просто чудово, я вже провірив. Просто чудово сидиш, комфортно, ноги є куди поставити. Ну, цей сідушка сама дуже е, так сказати, комфортна по сравнению даже з цим стоковим трактором, який у мене, то там у мене з пазов, з паза сідушка. От, то тут набагато краще сидіти. Більш така удобна позиція. Ну, от такими займався справами. Мабуть, мабуть, поки що в мене такого по трактору вже не буде нічого. Ніби все я доробив так, як хотів. І що хотів. Але, звісно, ще я буду їздити, буде випробування. І ще життя покаже, що треба доробити, бо такого не буває, що все зразу на сто процентів було гладко. Хоча я до-, повинен сказати, от я вже скільки працюю їм, все-таки я окучив картоплю, посадив картоплю, ой, окучив вже їм. Ну, поки по дереву постучу, постукаю, поки у мене ніяких проблем з ним нема. Все працює отлично. От я їм дуже задоволений.